Воно стоїть штук п'ятнадцять прицепів. На дрова покажи.
Ось хлопці працюють.
В тяжких умовах.
Да. В тяжких умовах праці. Загружають бочку для випалки вугілля.
Грабом. Граб на загрузку. Пошли.
Дерево граб. Ось уже готовий матеріал. Це вже вугілля, яке незаконно видобули. Он происходит погрузка. Як ми бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В одному ряді тільки.
Установки само, саморучного виробництва, самопальні.
Да, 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 да.
Мабуть, немає ніяких очисних установок, щоб очищати від диму. Мабуть, немає ніяких паспортів, сертифікатів, гігієнічних висновків на обладнання.
Та немає яких.
Люди працюють в дуже тяжких умовах. На подібному виробництві.
<coughs> А ну, хлопці, пройдіть, посчитайте, скільки цих от бочок стоїть тут. О, да, так ряди візьміть.
Два, три, чотири, п'ять.
З усієї сторони.
Тобто по кругу проходимо і виходимо. Добре.
Добрий день. Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Олександр, Олександр.
Корінний?
А з ким я розмовляю?
Самооборона Майдана.
Екологічна служба і служба протидії корупції.
Все, поговоримо.
Ну, ми зараз до... знімаємо.
Хай знімає.
Більше десяти людей працює в даний момент. Ми насчитали дванадцять чоловік загружає тільки в бочки. Земля сільхозпризначення, а з неї роблять отаке ось, що ми бачимо. Оце що перетворяється земля після випалки вугілля. І так біля кожної бочки. Ось перша, ось друга. Це якесь непонятне мастило, мазут. Не знаю, що вони його топлять. Вон, хлопці бігають, працюють, вугілля видобувають. <coughs> Вон ще хлопці тікають. Не хочуть попадати у відеозвіти. І ця бочка така ж сама. І та. Прицепи без номерів. Хлопці не хочуть зніматися в кіно, ховаються.
Як вам тут працюється? Не задихайтесь! І цим люди дихають. Як бачите, все непонятні жижі. Біля кожної бочки якась непонятна мазута. Спілкуватися з нами не хочуть. На загрузки, виходить, сьогодні працює, ну, не менше людей шістнадцять. Всі працюють без оформлення. Як нам повідомили, що ці люди всі стоять на біржі трудоустройства в центрі зайнятості Городища, де є начальником Краснюк О М. Ці люди всі працюють у нього тут по сто-сто п'ятдесят гривень в день. А хто получає їхнє пособие по безробіттю, непонятно. То ли Краснюк, то ли ще хтось. Да, дихати невозможно. Чад стоїть такий, що тут треба працювати в противогазах. Хлопці чорні, як афроамериканці. Настоящі шахтери. Як вам працюється, хлопці?
Отлично.
Отлично? Все устраює?
Да, спасибо.
А то, що незаконно, вас це не лякає? Чи вам насрать? Аби сто гривень дали в день, і все буде нормально, да? Понятно.
Ви от цирку отстали?
Ти не умничай. Откуда ми отстали?
Ну то чого ви починаєте клоунаду?
Ну так а що? Це не клоунада.
Ні, це клоунада.
Це констатація фактів. А воно йде керівник цієї богадільні.
Так, погрожує міліцію, визвав міліцію, де?
Ну, будь ласка, хай визиває. Хай його, може, його й пов'яжуть, наконець-то сьогодні.
Андрій, сиди заглуши трактора.
Може, вас сьогодні арештують. Якась міліція приїде. Уже давно, давно пора.
Да, сейчас. Що, в С Б У дзвонимо?
Не вопрос.
Давай в С Б У тоді дзвонимо, якщо на міліцію. Зараз побачимо, там корупційна міліція.
Фу. Подивимося цих горе-предпринимателей. <coughs> Ой. Дихати нема чим. І совість не грає?
Так захотів, Вовчик, я б не виступав би, да? Він пішов, зняв номер, він незаконно, зробив незаконні дії, він не має права, сфотографував номер машини.
Які? А, та нема питання, господи.
Ні, він не має права, ну нічого страшного, він не має права цього робити, але тепер поліція.
Ми ще знімемо їхні машини.